Усім привіт! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі підписники, глядачі, сьогодні у нас анонс. Анонс смачної коляди для Гриця. Всі ми знаємо Григорія Чернявського. Відвідували акції неодноразові. І бограч для Гриця, і бограч для Гриця 2, і уха для Гриця, і плов для Гриця. І зовсім нещодавно ми знімали сюжет про благодійний розпродаж картин на підтримку пораненого воїна ЗСУ, капітана Григорія Чернявського. І сьогодні хочу вам анонсувати надзвичайно цікаву подію з колядою, смачною грибовою юшкою, що відбудеться о 15:00 в кафе Траторії «Городище» в зоні відпочинку імені Назарія Яремчука у Надвірні. Тож усіх вас чекаємо. Беріть свою доброту у серці і підтримуємо Григорія Чернявського.
Вітаємо вас, дорогі друзі, дорогі надвірнянці, гості нашого міста. Хочемо вам запрезентувати черговий цікавий захід «Смачна коляда для Гриця». Я думаю, що Надвірна знає, навіть дуже добре знає, дуже добре і теж підтримує капітана ЗСУ Гриця Чернявського, котрий зараз перебуває на реабілітації і ще потребує лікування. Власне, робимо таку смачну коляду, бо не лише зберемося поколядувати, вже того часу різдвяного майже і не лишилося, бо зараз 2 лютого будемо мати стрітення, останній день різдвяного періоду, коли ми ще можемо заколядувати. А до того часу хочемо ще раз зібратися, поколядувати і зробити добру справу, підтримати нашого хлопця, підтримати нашого героя донатами, але хочемо теж вам запропонувати чогось смачненького, чогось файного, так, аби можна було і посмакувати, і щоб ця коляда дійсно була для нас усіх смачною, не лише стравою, але і тою доброю справою, котру всі разом спільно будемо робити. Ще хочу вам сказати, що організаторами цього заходу є кафе «Траторія Городище», <clears throat> пан Олег Туєшин з сім'єю. Теж долучаються товариство «Гуцульщина» в Надвірні, клуб замку «Краснодвір», ютуб-канал пані Лариси Іроденко. І будуть нас колядники. Народний аматорський <clears throat> етнографічний фольклорний колектив «Веретено» під керівництвом Галини Чуревич. Запрошую, приходіть, буде файно, буде смачно і буде з колядою. Найважніше, ця смачна коляда відбудеться 25 Січня в цю суботу о 15:00, тобто в третій пополудни, у кафе «Траторія Городище» в зоні відпочинку імені Назарія Яремчука.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, твори добро по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!